Добрий день! Сьогодні я пропоную зробити прикрасу для кіз, ось таку резиночку з атласних стрічок. Нам необхідно ножниці, нитки, голка, гудзик і резиночка. Стрічка тоненька 30 см завдовжки, червона у нас завдовжки 20 см і зелененька у нас 10 см завдовжки. Свічку підпалюємо для того, щоб опалити краї, обережно опалюємо, з вогником поводимось обережненько, не доносячи до вогника, опалюємо краї. Ось так, якщо ви зверху вогника будете робити, у вас деформується стрічка, тому посередині вогника близько не підносьте, обережно опалюємо краї, щоб вони не заталися. Беремо червону стрічечку, складаємо навпіл лицем всередину. Ниточку можна взяти в колір, але я взяла чорну нитку, щоб вам було видно, що я роблю. Краї я зшиваю швом вперед голочкою, дрібними стібочками в одну сторону, потім розвертаю в іншу сторону, закріпляю, щоб не стягнути шовчик. І тепер по колу буду збирати стрічечку швом вперед голочки. Довжина стібочка у нас 3-5 мм. Робіть це по краю, не поспішайте. Шов у нас вперед голку. Нитка у мене, якщо ви бачите, подвійна. Я обережно стягую тепер квітку, пальчиком притримую, стягую. З виворотньої сторони я роблю декілька стібочків, закріпляючи нитку так, щоб не було отвору. Ось у мене дві квіточки. Перша квіточка у мене довжина стрічки 25, а в цій квіточці у мене довжина стрічки 20 см. Та квіточка більш пишніша вийшла. Тепер серединку роблю, нашиваючи гудзик на квітку. Обережно не попасти в стрічку, в складочку. Гудзик у мене пришит трьома-чотирма стібочками. Квіточка готова. Закріпляю ниточку, можна закріпити петелечкою ось так, а можна закріпити ниточку, роблячи декілька обертів навколо голочки. Нитку обрізаємо.
Квітка в нас готова. Зав'язала вузлика, тепер будемо виготовляти наш листочок. Листочок у мене виготовляється стрічки шириною 5 см, а довжиною 10 см. На початку я закріпляю декількома стібочками назад голку, щоб ниточка у мене не проскочила через тканинку вперед, і починаю збирати, зшиваючи два кінчика. Як бачите, я склала на куточок стрічку і вперед голочкою по краю зібрала. Зайву тканинку я обрізала, ну і знов я підпалю край стрічки. Зібраний край я збираю, і в мене виходить ось така пелюсточка. Кінчики зшиваю декількома стібочками і буду пришивати до квіточки, але спочатку маю зробити прикрасу. Ось такі дві петелечки зробила. Ці дві петелечки я нашиваю на листочок. Раз стібочок, другий стібочок пришила так, як мені подобається. Закріпила <clears throat> вузеньку стрічечку. Ширина вузької стрічки в мене 0,5 см. І тепер я нашиваю на квіточку. Нашиваю, я намагаюсь нашити листочок і ці дві петелечки через гудзик, щоб міцніше було і трималося краще. Я пришила, вже квітка готова, можна було б зупинитися, але я до цієї квіточки хочу прикласти ще один листочок. Виклала так, як мені сподобалось, і тепер декількома стібками невеличкими я нашиваю на квіточку. Нашиваю так, щоб з лицевої сторони не було видно моєї чорної ниточки. Нашила. Тепер я беру резиночку, накладаю там, де в мене шви, і швом назад голочкою нашиваю резинку. Ширина шва, тобто довжина шва у мене десь сантиметрик, а то і 2 сантиметрика. Шов назад голкою. Закріпляю ниточку, відрізаю Тепер у мене ось ці кінчики підрізаю під кутом 45 градусів і маю їх так, щоб не запалювати свічку, я обережненько підпалюю за допомогою запальнички. І ось мої квіточки готові.